Виїхали з П П Д.
дев'ять хвилин приготуватися.
Там Черкаси.
Чим займаєтесь в цивільному житті? Ну, типу, чим займались до повномасштабки, давайте так, і чим зараз?
До пона- до повномасштабки я був ФОП, приватним підприємцем. Займався оптово-роздрібною торгівлею, сантехнічні, сантехніка, сантехнічні матеріали. Ну, це основна була така в мене ланка. Ну, там ще додаткові були всякі там проекти. От. Ну, а з початком війни то закрив ФОП і пішов в Д Ф Т Г.
Чи ем, поєднуєте службу в Д Ф Т Г із якимись цивільними історіями?
Ну, я якби подробляю, ну, якщо є е, нагода. Ми ж не постійно тут знаходимося на П П Д. Є е, свій вільний час, то якісь там мілкі роботи по сантехніці я виконую. Бо, ну, як по спеціальності, м, ну, в сантехніці я розбираюся, в общем. І е, як е, було раніше торгував, то зараз просто і монтую.
Чи вірили взагалі в те, що почнеться повномасштабне вторгнення?
Е, До останнього не вірив. Але вже в ніч, тобто перед війною, то було якесь передчуття, що от почнеться воно.
Як зустріли двадцять четверте лютого?
Як під вибухи. Суєта везде на дорогах, всі люди ж бігали, знаєте, там по магазинах скуповували то харчі, то воду, хто куди. От, я в той день вивіз е, сестру, виходить, і вивіз е, матір, і вивіз дружину. Вони перетнули кордон, а я з батьком тут лишився. В Д Ф Т Г пішов сразу. Там був на блокпост. Тобто, ну, тоді ще це не був, не був блокпост, це тільки е, початок був стройки. Тобто собирали там, з чого могли, там мішки с- підвозили, блоки ставили. Там були стройотряди, були е, які охрани вже, типу, вище ті, що займалися ні- м, е, охороною блокпосту.
Я згадую початок повномасштабки, ну і там якісь перші місяці, коли е, люди дуже боялися всього і через те дуже легко велися на різні штуки, типу там шукати мітки, виявляти якихось потенційні, потенційних розвідників і так далі.
Саме так. Тоді, да, на- воно було так на блокпосту. Е, В перші дні е, казалися свої ворогами, а вороги своїми, тобто підо- підозрювали усіх, е, і своїх підозрювали. Перші дні війни ми більше ж е, зупиняли машини, передивлялися. Був блокпост, і через блокпост ми всі машини е, тормозили, виявляли, виявляли порушників. Е, Ще у нас там була така місцина, що часто ці закладочники оставляли наркоту всяку, то ми їх там теж періодично здавали, ловили, визивали поліцію, вони їх там пакували, забирали. Ну, таке інтересно було теж.
Я пам'ятаю, ходили легенди по різних чатах черкаських, що Д Р Г затримували десь за Черкасами, під Черкасами.
Е, Д Р Г не затримували, ми затримали е, біглого бійця. Він зі зброєю втік е, з частини. То було таке, да. І ми на усилення других Д Ф Т Г видвинулись, е, оцепляли ліс і ловили цю людину зі зброєю.
Зловили?
Так, зловили. Хоча у нас на той час не було взагалі зброї, тобто там якісь ножи, там, флобери, там, максимум.
І ви йшли проти людей неозброєними?
Да, ну так, ну, приходилося таке робити. Зрозумієте, на такому бешеному ентузіазмі, що ну, тоді нічого тобі не треба було, ні, ні грошей, нічого. Все якось робилося дуже швидко і не, не обдумуючись.
Коли створювали мобільні вогневі групи, ви е, долучилися туди самостійно, чи це просто
Так, так, я вперше, ну, сказ- залучився, сказав, що я йду першим. Бо тут е, ситуація на трошки вийшла. Хлопці багато, ну, у них багато було людей, е, ну, поуходило в З С У дуже багато частина. От, і сталося брак людей. І е, було рішення або закривати, або посилити її. І ми вирішили перейти на і посилити її. Тобто, ну, існуючу вже вогневу групу.
це симулятори і готуються потрошку переходить в, в інший бік?
Да. Да. Третю штурмову на, на дроніста.
Будете шукати йому заміну, чи це просто значить, що мінус один у вашій групі?
Мінус один в нашій групі. Будемо когось шукати.
Наскільки зараз легко знайти людину в Д Ф Т Г в двадцять четвертому році?
Дуже важко. Дуже важко. Практично нереально. Вже не зосталося ні людей, ні ентузіастів. Тим більше Ваня ми з Ванею з перших днів. Це Ваня як, як половину мене відрізав.
Бонь, ну що ж ти?
Дуже переживає за все. Шокується. Хоче бути максимально полезним, як він. Останусь я, батя, Льошик І ще там у нас Ілюха є, він трохи сьогодні зайнятий.
Чи думали про варіант теж долучитись до З С У, чи для вас ближче все ж захист Черкащини?
Е, так, я думав залучитись е, до З С У, але у мене батьки інваліди е, другої групи, батько взагалі не ходячий. І тобто я не можу їх зараз кинути на даному етапі. Тобто, може, воно щось якось зміниться, я не знаю. Ну, поки що так. Тобто вони потребують догляду, особливо батько.
Опишіть свій типовий день а, в ті часи, коли ви вже долучились до мобільної вогневої групи. От, типу, там день, коли ваша зміна. З чого він починається?
Е, по- по- ну, почали з отримання зброї і, звісно, ждали, щоб виїхати, швидше збити шахеда. От. І, о, е, да, да, і воно так і сталося.
Це прям такий драйв, адреналін, що хочеться пошвидше.
Ми виїхали перший день. Ну, шахеда не, не було, ми його і не бачили, і не чули. Але ж, ну, все одно було дуже кльово із-за того, що на контрасті з патрулями, на контрасті з цими блокпостами, це взагалі, ну, все по-іншому. То есть, тут именно движуха присутня така, ну, драйвова завжди.
Чи збивали ви особисто шахеди, чи влуча... чи були якісь влучання, можливо, поранили його, скажімо так?
М, Особисто я не влучав. У нас є люди, які збивали шахедів. Там, е, це старший штабу Паша, от, а, позивний Шершень. У нього були і влучання, і збивання.
Як відбувається оце полювання на шахедів? Наприклад, надходить повідомлення про повітряну тривогу і про небезпеку саме Б П Л А. Що далі?
Для цивільних своя повітряна тривога, а для нас є оперативний штаб, який е, визначає, коли вони вже пуски відбулися, ну, зі сторони Росії. Тобто ми вже це знаємо. Або літачки літають розвідувальні, ми вже знаємо, що це активність і будуть е, пуски шахедів. Тобто ми вже заздалегідь готуємося. Як тільки появляються вони у сусідніх областях, ну там Кіровоградська, Полтавська, Київська, то ми вже повним ходом ставимо кулемети, снаряжаємось і ждемо. І як тільки він влітає в Черкаську, то, то у нас є там час десять-п'ятнадцять хвилин, щоб ми доїхали до позиції, на ній розклалися і вже зустрічали їх.
десять-п'ятнадцять хвилин, а шахед летить довше, я правильно розумію?
Е, Шахед летить довше, і вони то є, то нема на радарі, то є, то нема. І для того, щоб його не пропустити, лучше виїхати зара- зараніше і предупредити його.
Із зими почали повідомляти про те, що шахеди фарбуються частіше в чорний. Зараз вони чорні чи є світлі?
Так, не чорні, чорні. Ну, ті, що я бачу, то всі чорні.
Чорні всі. Наскільки їх взагалі видно в темноті, типу, що вам допомагають ці помічні прожектори і так далі?
Е, наскільки видно, видно дуже погано, все залежить від е, прожекторовщика, наводчика. Це наші очі, Якщо е, толковий прожекторовщик, він його підсвічує лазером, захвачує ціль прожектором, і ми відкриваємо вогонь.
А якщо безтолковий?
А якщо безтолковий, то ми його і не побачимо, і не попадемо. Тобто це сімдесят відсотків успіху. Це захват цілі, іменно від прожекторовщика зависить.
Враховуючи е, кількість вибухівки, які вони в собі несуть, які основні правила збиття шахеда, щоб він не нашкодив, наприклад, місцевим?
Основне правило, що не стрілять шахеда, коли він йде на тебе. Тобто, якщо йде він на тебе, і ти починаєш, відкриваєш на нього вогонь, то є вірогідність того, що він просто впаде на тебе.
Як ви виявляєте шахед в небі? Це акустично, це візуально?
Перше акустично.
Акустично.
Ну, перше, ми його бачимо на планшеті. Потім нам сообщає штаб, що виходить на вас шахед, висота там двісті-чотириста, відстань там вісім кілометрів, там десять кілометрів. Тобто готуйтесь. І все, і ми приготувалися і починаємо акустично його ловити. Як тільки акустично ми його ловимо, ми одразу починаємо ловити тепловізором. Якщо тепліком не захватується, то вже прожектором чи лазером захватуємо. І потім відкриваємо вогонь.
Скільки відстрілюється?
А?
Скільки відстрілюється, коли вже ви виявили шахед і ведете його?
Е, ну, як показує практика, то треба щільність вогню максимально тримати. Тобто, помимо того, що у нас П К Т «Спарка», у нас ще допоміжний це Дігтяр і Д П, і автомати Калашникова. Тобто, чим вища щільність вогню, тим вірогідніше, що ми в нього влучимо.
Чи реально з кулемета вцілити в ракету і посадити її? Тому що ходили легенди про те, що на Черкащині такі випадки були.
Я сам бачив відео, ну, думаю, що да, реально. Бо або це був якийсь поодинокий випадок, тоді да, але вже є декілька відеодоказів, що збивають іменно кулеметами ракету. Ну, вона, якщо низько летяща.
Коли, наприклад, відбулася масована е, ракетна атака, ви бачите там фото і відео руйнувань, які нанесла нам Росія. Після цього, як їхати знову на штаб, як їхати на чергування бойове? Про які це взагалі емоції історія?
Про емоції. Про емоції ненависті, в першу чергу. Я завжди проїжджаю, як біля базару, то у нас влучання було, то завжди це як нагадування. Зачем ми тут, для чого ми тут?
Д Ф Т Г – це ж добровільне формування, ви в будь-який момент могли б уже піти.
Так.
Ну, типу, що вас насамперед тримає, крім ненависті до ворога?
Крім ненависті, мене триває мій колектив, мої побратими, з якими я з перших днів, які ми вже, ну, більше, ніж брати, мабуть.
Коли наприкінці двадцять другого року шахеди тільки почали залітати в Україну, тоді, е, я пам'ятаю ці відео, як патрульні в Києві виходили і калашами намагалися їх позбивати. Зараз, наскільки мені розповідали, в місті вже не відпрацьовують по шахедах.
Не відпрацьовують. Ну, в Черкасах не відпрацьовують, в Києві відпрацьовують. Так і залишилось воно. Просто там трошки друга установка, там якщо є повітряна тривога, ти зобов'язаний спуститись в укриття. І якщо вогнева група случайно десь там по хаті зацепить, то якби це твої будуть проблеми, кажучи.
Опа. І що ми робимо далі?
То а зараз. Може, це балістика. Що там? Полтавська. То треба готуватись нам уже на виїзд тоді. А потім уже дивитися по обставинам. Якщо буде арба, треба виїжджати або готовність номер один.
Ти пишеш це все? А можеш підійти ближче, щоб ми, може, поговорили, раз ми все одно стоїмо і ждемо? Зазвичай це так і відбувається. Ви, типу, все спакували і в повній готовності стоїте, чекаєте. Скільки зазвичай це очікування триває? Чи по-різному?
По-різному. Буває, що очікування триває п'ять-десять хвилин, буває, чекаємо до ранку. Буває три-два часа, по-різному. Все залежить, як вони залітають, вилітають в областя. Вони зараз більш рандомно літають, постійно змінюючи курс.
Як часто траплялося спати по формі, там, в берцях, наприклад? Чи завжди є все одно можливість розслабитись, передітися?
Ну, як такої можливості то немає, постійно в бойовій готовності. Якщо ти заходиш вже на сутки, то треба вже по, по повній готувати до цього.
Якщо під кінець вашого чергування починається, наприклад, там, масована атака або щось на кшталт такого, воно продовжується далі, чи все, чи ви все одно їдете, змінюєтеся і наступна група заходить?
Якщо під кінець зміни буде виїзд, ми виїдемо і будемо до кінця там. Так же само.
Скільки найдовше не спали?
Самий довший виїзд у нас був шістнадцять годин на позиції.
Це в яку температуру, в яку погоду?
Ну, це, слава Богу, було літом. Це було літом, і там було декілька виїздів. Тобто ми виїхали раз до ранку, до дев'яти, потім тільки приїхали, буквально пройшло півгодини, ми опять виїхали, теж десь пробули години три. Потім опять вернулися, пройшло, може, менше години, і знову виїхали, і ще година чотири стояли.
Я просто хочу, знаєте, зрозуміти і провідчувати емоції бійця мобільної вогневої групи в такі моменти. Тому що ми, наприклад, як журналісти, тільки повітряна тривога в будь-який час доби, ми там прокидаємось, коли це ніч, постимо в телеграм-канал сповіщення про те, що повітряна тривога. І кожен раз нас так дуже бомбить, коли це відбувається, а це просто триває там п'ять секунд.
Мгм.
А ви такі, ну от шістнадцять годин ми були типу на позиції, тому що треба було.
Ну так.
Скільки разів ви матюкалися в бік росіян, наприклад? Про що взагалі типу ви говорите і яка це історія?
Та нічого, просто на березі ждемо шахедів та і все. Ну, а що робити? Справа в тому, що якщо вже даже є відбій повітряної тривоги в місті, відбій повітряної тривоги в області, ми все одно будемо знаходитися на позиції той час, поки їх не доб'ють в сусідніх областях.
За час, поки ми з вами писали інтерв'ю до того, як почалась повітряна тривога в сусідній області, я чула, як проїхав якийсь мопед, як дуже грякнули ворота залізні, металеві, хтось закрив, і там ще був якийсь шум. І мене кожного разу трошки сіпало, а у вас взагалі там брова в бік не повелася. Як ви реагуєте на звуки міста загалом?
Та нормально реагую. Як усі люди. Ну, просто звук шахеда, він трошки різниця від мопедів і тих же самих машин. Ну, по-другому, в общем, воно.
На який день чергування ви почали розрізняти звук шахеда і звук мопеда? Чи ви зі старту розуміли, в чому різниця?
Ні, не зі старту. Ми їх часто путали з моторними лодками, з браконьєрами. Е, навігація ж на Дніпрі, якби вона заборонена, але ж недобросовісні рибаки виїжджають і рибалять, і вночі. І коли воно деренчить, і ти думаєш, типу, це шахед чи не шахед, чи стрілять, чи не стрілять. Тобто таке замішательство бувало.
Були якісь казуси або якісь смішні моменти, типу там приїхали на позицію, не знаю, щось забули, там якийсь планшет, прожектор.
Були, приїхали на позицію, а там не достать, бо там рибаки п'яні розкинули свої палатки. І нема, нам працювати треба, летять шахеди, Е, Їх починаєш торбити, а вони там невміняємі, всі випадають з цих палаток, не, не розумієш, що відбувається, там, ну, таке. І приходиться їх трохи розтягувати, ну, потім встав- виставляти це обладнання, ну, трошки це затягується по часу. І люди цього не розуміють, воно е, для них як війни для них, мабуть, немає, мені здається, що як я за ці два роки не то, що я в Дніпрі навіть ні разу не покупався. А їм нормально, вони можуть поїхати собі на рибалку, на, нарибачитися, напитися, то, то я взагалі цього не розумію.
Як повномасштабно змінила ваше життя? Ви кажете, за два роки навіть ні разу в Дніпрі не покупався. Якісь ще, не знаю, можливо, там, чи розваги, чи просто якісь побутові штуки відмінились?
Нема ніяких у нас е- розваг. Ну, не, не ходив я нікуди там, ні в ці, ні в ресторани. Ну, пару раз там у кіно ходив за ці два роки, може. От, і все. Оце всі мої були розваги.
Чому так? Що не пускає?
Е, ну, не пускає то, що багато моїх друзів і родичів воюють, і, і ну, созванюючись з ними, списуючись з ними, мені якось, ну, совість не дозволяє йти кудись там напиватися або десь там танцювати, ну це, ну, взагалі якось аж не по собі робиться.
Тут зараз так тихо, тому що ми пишемо інтерв'ю. Як зазвичай це очікування відбувається?
Так само відбувається. Е, ну, зазвичай один-два хлопці у нас тут постійно біля машини. Е, двоє можуть там відпочивати, там, ну як, не спать там, лягти у формі там і лежиш, <laughs> не роздягаючись. От такий от відпочинок.
Останнім часом почали розганяти, ну, таке скептичне ставлення до мобільних вогневих груп і, типу, там розказувати, що там незрозуміло, які їхні успіхи, незрозуміло, яка доцільність. Як боєць мобільної вогневої групи, розкажіть, яка доцільність?
В першу чергу доцільність вогневих груп заключається у тому, що якби не було печально, скажімо так, но, скоріш за все, вони знають, де наші мобільні групи розташовані. В першу чергу мобільні групи як стримуючий фактор. Тобто вони починають, якщо поначалу вони пускали по фарватеру, вони йшли собі там, де кораблі плавали, собі спокійно долітали до цілей, то зараз за рахунок щільності вогневих груп їм треба все більше і більше продумувати свої маршрути, тому що їх збивають. Тобто сам, сам фактор, навіть якщо група стоїть, вже це стримуючий фактор. Якщо отак убрати мобільні групи, то тут просто, ну, роз, роз, рознесуть Черкаси за, за місяць, просто його розберуть. Люди не розуміють, що воно не прилітає, а чого воно не прилітає? Воно думає собі, ну не прилітає, тому що воно кудись там полетіло. А на самому ділі це, ну, праця багатьох людей, які ночами не сплять, вкладають у це все. Ну, тобто Це велика робота, яка просто не видна людям. Просто якщо і вони скептично відносяться, то хай, ну, приїжджають з нами, ну, поїдуть, шістнадцять часов постоять, то вони все поймуть зразу.
Які основні потреби, можливо, не закриті у мобільної вогневої групи? Тому що ми, наприклад, спілкувалися із вашими колегами з Черкаської області, вони кажуть, ну у нас, наприклад, проблема із турелями, тому що вони старі, ще там радянського зразка, вони нормально не розгортаються, і це там блокує нам можливість стріляти на нормальні градуси.
Ну, турелі тут люди самі робили по власним чертежам, тобто, ну, за свій кошт, опять же. Бригада нам тільки дає озброєння і набої. Все остальне, транспортні засоби, паливомастильні матеріали, ці турелі, це все роблять, ми робимо, люди роблять, ну, волонтери допомагають. Тобто отак от.
Д Ф Т Г має взагалі зарплату?
Д Ф Т Г має разову грошову допомогу у розмірі там, від десяти до тридцяти тисяч за рік.
Це в який період часу? Це за рік.
Так.
І за це ви маєте там зробити турелі, за-, закупити якесь.
Ну, це вони, т- да, це в розрахунку там щось одіться, там по щось похарчуватися, на смену з собою взяти, тобто отак от. Тобто, якщо це в розрахунку там менше, ніж три тисячі, да, получається, грубо кажучи. Там. Ну, тобто так вони розчитали для Д Ф Т Г. І то це не усі отримали, там, ну, якісь там, де, якась частина людей отримала, а деякі добровольці а, до сих пір ні одної копійки не отримали.
І єдиний плюс фінансовий, який може бути, це якщо, наприклад, підтверджене збиття шахеда, і за нього тоді можуть бути якісь виплати.
М, Не зовсім. Це дуже важко. Це треба, щоб і зафіксувати і відео, і момент е, збиття, і щоб і уламки у тебе були. Ну, це дуже важко. Бо, м, як зазвичай, то буває, в шахед попадаєш, а він може підранений бути, впасти в другій області. А на нього ще там декілька мобільних груп понасипають, дірок нароблять. Тому дуже важко е, буває доказати, що саме ти збив цей шахед. Так само, як у нас б- збили, ну, на збиття, а вони падали у Дніпро, а на радарі їх не видно. Ну, тому низьколетяча ціль. Її взагалі на радар не бачить, звітуєш, а вони кажуть, а ми не бачили, що воно там летіло щось. Хоч саме так, на, на ту глибину нирять і шукати шахеда.
Ну і ти ж не будеш плить в Дніпро і шукати його, нирять.
Цікаво, до речі, скільки шахедів може лежать на дні Дніпра, якщо вони падають.
Та я думаю, що багатенно там шахедів лежить вже гори.
Скільки максимально шахедів проходило через вашу позицію? Чи це зазвичай група один-два, наприклад?
Максимально в нашій зоні відповідальності за одне чергування чотири шахеда.
За одне чергування. Це, типу, вони плюс-мінус одночасно групою летіли чи з перервою?
Вони летіли не групою, вони летіли у різний період часу, на різній відстані і на різній висоті. Але вони були дуже далеко і, ну, то есть, там влучання б не було. Тобто у нас є зброя, яка не є свої тактико-технічні характеристики. І ми вже розуміємо, дістанемо ми до нього чи не дістанемо, доцільно, недоцільно використовувати. Тобто так. Ну, просто стрілять, набої вистрілять, це, ну, якось. Не, не, якщо воно нічого не дасть. Тобто є відстань. Арба.
Грузимося?
Да. За тридцять хвилин, якщо не зміна курс, буде там.
Курси екстремального водіння.
А до цього як водили?
Чудово.
А заводить ще краще.
Років з тринадцяти батько вчив уже по бездорожжю на джипах.
Прибула на позицію. Їм ось вже дали дев'ять хвилин приготуватися. Тобто тоді нам писали п'ятнадцять хвилин приготуватися, тепер їм пишуть. Ну, тобто вони бачать там, на кого летить, і пишуть в чаті вже кому зустрічатися.
Ми поки що розслабляємося, виходить.
Зараз так. Але ж воно може змінитись все в будь-яку секунду. Він зараз розвернеться і полетить на нас. Де? Это?
Ми коли приїжджали, то у нас було виходить, і кози виходили, і зайці виходять, і там кабани виходили.
Дальномір.
Тим що зараз кукурудзу скосили, то
Є якийсь азарт збити або хоча б поранити його в межах Черкаської області, не пустити його далі?
А коли ти його чуєш, коли ти його чуєш і знаєш, що зараз він на тебе вийде, то такий азарт є. Щось з охотою.
четыреста метров, низко идет. Угу.
А зазвичай яка в них висота? Чи вони по-різному маневрують?
шестьсот, бывает восемьсот. Ну, те, что потяжелее, вони там триста. А ну бахни, вдалечінь, іще, іще. Хлопці, в нашому напрямку ще один шахед.
Я
Руку подивись.
Та що гаряче?
Рукавиця могла згоріти. У мене кожа аж поплавилась на перчатках.
Зараз який стан справ?
Зараз ще куча шахедів, вони ж волнами йдуть. Зараз нова волна пішла шахедів.
Тільки що бачила сповіщення в моніторингових каналах, що їх там майже вісімдесят зараз над Україною. Це, мені здається, одна з найбільших кількостей, які були, так?
Да, мабуть, так. Шість штук в області зараз на даний момент.
В наш бік щось летить?
А, да, летить в бік Черкас.
Якщо є перерва, ви розумієте, типу там, не знаю, ну година, наприклад, чи дві немає там в бік вашої позиції найближчого часу.
Можна відпочити, тільки ж вони ж почули, зразу починається робота, починають працювати.